Тут біля управління Міністерства внутрішніх справ, щоб висловити свою солідарність з жителями Врадіївки, які вже не один рік потерпають від беззаконня врадіївської міліції. Ми не хочемо штурмувати це приміщення. Ми прийшли для того, щоб висловити свою громадянську позицію з продажними міліціонерами, з бандитами в погонах, з злодіями, які сьогодні носять мундири і ганьблять честь чесних міліціонерів. Тому що не всі міліціонери продажні. Серед них є нормальні люди, які, правда, не продвигаються по службі, а які чесно виконують свій обов'язок. Те, що відбулося у Врадіївці, це віддзеркалля того, що відбувається у нашій державі. І той поштовх, який дав маленький районний центр Україні, я думаю, він підніме сьогодні українське суспільство, і воно підніметься проти бандитської влади, яка сьогодні керує в державі, проти олігархів, які хочуть продати нашу країну за безцінь, які хочуть здати все, в тому числі і газову незалежність України, і енергетичну, і інші речі, включаючи чорноземи. Я хочу, щоб кожен громадянин усвідомив, що на кожну Врадіївку
Вони будуть про інцидент писати чи ні? Інцидент будете писати? Ні, так ну.
жителі України будуть давати гідну відсіч.
Ні.
І я думаю, що черкащани, вони пам'ятають повний Майдан, де був ганебно розігнаний працівниками міліції Беркутом, і наших побратимів було забрано в міліцію і завдано їм і побоїв, і знущань, і різні речі, які відбувалися на Черкащині.
Це один депутат ґрунтознімав. Черкаської районної ради, другий суд візьмі, той, хто конфлікт між жінкою, коштами і все. Це їхні особисті стосунки. І вони це твердили, що це їхні особисті стосунки. Можуть прийти почитати пояснення.
Я скажу, хай працівники міліції зроблять відповідні висновки, тому що в слідуючий раз у нас буде тисячі і тисячі людей, яким не байдужа доля простих українських жінок, яких гвалтують, яких сьогодні вбивають, яких знищують і десятки людей не знаходять.
Я хочу об'єктивності в цьому.
Я дякую всім небайдужим українцям. Я вірю, що і лідер української опозиції Юлія Тимошенко буде на свободі, так як Юрій Луценко. Я думаю, що українське суспільство заслуговує на кращу владу, не на бандитську. Слава Україні! Слава черкащанам!